У цьому відео ми розглянемо характеристики клінічних стадій ВІЛ-інфекції. Ця інформація допоможе вам оцінити давність та прогноз захворювання, визначити тактику лікування, а також виявити на ранніх стадіях нових ВІЛ-інфікованих пацієнтів, які не знають про свій ВІЛ-статус. Представлені характеристики клінічних стадій ВІЛ відповідають класифікації ВООЗ для дорослих та затверджені наказом МОЗ від 5 червня 2019 року номер 1292. Перша клінічна стадія характеризується безсимптомним перебігом. При обстеженні немає жодних симптомів або ознак. До проявів ВІЛ на першій клінічній стадії відноситься персистуюча генералізована лімфаденопатія, безболісні, збільшені понад пів сантиметра лімфатичні вузли у двох та більше різних групах за винятком пахових, з тривалістю понад 3 місяці, якщо інших причин для цього немає. Прояви другої клінічної стадії. Помірна втрата маси тіла невідомої етіології. Йдеться про менше 10% ймовірної або визначеної маси тіла. Рецидивуючі інфекції дихальних шляхів, синусит, тонзиліт, отит середнього вуха, фарингіт, оперізуючий герпес, спричинений герпес-вірусом людини третього типу. Ангулярний хейліт – це захворювання слизової оболонки і шкіри кутів рота, викликане стрептококами або дріжджоподібними грибками роду кандіда. Проявляється почервонінням, тріщинами, заїдами в кутках рота, які не пов'язані з дефіцитом заліза або вітамінів. Як правило, вони відповідають на протигрибкову терапію, рецидивуючі виразки ротової порожнини або ж рецидивуючий афтозний стоматит – два та більше випадків протягом останніх 6 місяців. Афтозні ураження, як правило, болючі, з вінчиком запаленням або жовто-сірими псевдомембранами. Папульозне свербляче висипання, часто з помітною післязапальною пігментацією. Грибкова інфекція нігтів. Вона проявляється знебарвленням, особливо проксимальної частини нігтьової пластинки, стоншенням або відшаруванням нігтя від нігтьового ложа, болючим почервонінням або припухлістю нігтьових лож. Себорейний дерматит внаслідок порушення нейроендокринної регуляції функцій сальних залоз шкіри. Тепер давайте розглянемо прояви третьої клінічної стадії. Значна втрата маси тіла невідомої етіології. Йдеться про більше 10% ймовірної або визначеної маси тіла. Пацієнт скаржиться на невмотивовану втрату ваги або видиме схуднення обличчя, зап'ястя або кінцівок. Індекс маси тіла знижується менше, ніж до 18,5. Зверніть увагу, що під час вагітності втрата ваги може маскуватися. Хронічна діарея невідомої етіології, що триває понад місяць.
Персистуюча лихоманка невідомої етіології, інтермітуюча або постійна, що триває понад місяць. Рецидивуючий кандидоз ротової порожнини. Це персистуючі або рецидивуючі білокремові сирні бляшки, які можуть легко зніматися, псевдомембрани, або зазвичай болючі червоні плями на піднебінні та слизовій щік, еритематозна форма. Волосиста лейкоплакія ротової порожнини – це складки, що виступають над поверхнею та за формою нагадують волосся. Їх основна локалізація – бічна і нижньобічна поверхня язика. Іноді прояви можуть з'являтися на губі або дні порожнини рота. Характерною рисою волосистої лейкоплакії є щільне прикріплення до основи і відсутність запальної реакції. Гострий некротичний виразковий стоматит, гінгівіт або пародонтит. Проявляється хитанням зубів, спонтанними кровотечами, поганим запахом з рота, втратою кісткових або м'яких тканин. Крім того, зверніть увагу, що зараз легеневий туберкульоз відносять саме до третьої клінічної стадії, а не до четвертої, як це було раніше. Крім цього, проявами третьої стадії є тяжкі бактеріальні інфекції, пневмонія, емпієма, піоміозит, інфекція кісток або суглобів, менінгіт, бактеріємія. У 2019 році до клінічної класифікації були додані лабораторні прояви – анемія, нейтропенія та хронічна тромбоцитопенія невідомої етіології. Тепер давайте розглянемо основні нозології четвертої клінічної стадії ВІЛ-інфекції. Спричинений ВІЛ синдром виснаження, ВІЛ-кахексія – це задокументована втрата ваги понад 10% маси тіла, неоформлені випорожнення більше двох разів на день з негативними результатами бактеріологічного дослідження на патогенну кишкову групу. Задокументована лихоманка вище 37,6 градусів за Цельсієм за відсутності інших причин та з негативними результатами бактеріологічного дослідження крові, тестів на малярію, нормальною або незмінною рентгенографією органів грудної клітини. Пневмоцистна або рецидивуюча тяжка бактеріальна пневмонія. Хронічна інфекція, викликана вірусом простого герпесу, оролабіальна, генітальна або аноректальна, що триває понад місяць, з вісцеральним розташуванням у будь-якій зоні. Кандидоз стравоходу або трахеї, бронхів чи легенів. Проявляється біллю за грудиною або утрудненням при ковтанні їжі та рідини разом з кандидозом ротової порожнини. Позалегеневий туберкульоз. Він має наступні ознаки. Загальний інтоксикаційний синдром, включаючи лихоманку, нічні поти, слабкість та втрату ваги. Менінгіт, плеврит, перикардит, перитоніт, ураження лімфатичних вузлів, кісток тощо.
Саркома Капоші – це злоякісна пухлина на стінках кровоносних судин, що видима крізь шкіру або слизові оболонки. Саркома Капоші, як правило, являє собою безболісні плями або вузлики червоного, фіолетового або бурого кольору на поверхні шкіри, слизових оболонок або рідше на внутрішніх органах. Інфекція цитомегаловірусу, ретиніт або інфекція інших органів. Це захворювання, яке спричиняється герпесвірусом п'ятого типу і характеризується різноманітними клінічними формами від безсимптомної до тяжкої генералізованої з ураженням багатьох органів та різноманітним перебігом від гострого до хронічного. Токсоплазмоз центральної нервової системи, токсоплазменний енцефаліт. Це інфекційне захворювання, яке спричинюють токсоплазми. Воно характеризується ураженням нервової системи, міокарда та очей, лімфаденопатією, гепатоспленомегалією. ВІЛ-енцефалопатія має клінічні ознаки когнітивних або моторних порушень, що впливають на повсякденну активність, прогресують більше декількох тижнів або місяців за відсутності іншого захворювання, яке може їх прояснити. Позалегенева криптококова інфекція і, зокрема, менінгіт. Це дисемінована грибкова інфекція. Гематогенним шляхом збудник попадає в шкіру, слизові та в мозкові оболонки. Дисемінована нетуберкульозна мікобактеріальна інфекція. Діагностується на підставі виділення атипових мікобактерій з випорожнень, крові, біологічних рідин або тканин організму за винятком легень. Прогресуюча мультифокальна лейкоенцефалопатія. При ній поступово руйнується мієлін і порушується проведення нервових імпульсів. Причиною цього є поліомавірус, яким у латентній формі заражено до 70% людської популяції. Під час імунодефіциту хвороба призводить до смерті протягом кількох місяців після появи симптомів. Має прояви прогресуючих неврологічних уражень, порушення мислення, ходи та мови, погіршення зору, лімбічні порушення та параліч черепних нервів. На КТ і МРТ виявляються осередки зниження щільності у білій речовині. Хронічний криптоспоридіоз, який проявляється діареєю тривалістю 1 місяць. Хронічний ізоспороз, викликаний паразитичним найпростішим. Захворювання характеризується лихоманкою, діареєю, болями в животі, зниженням маси тіла. Дисемінований мікоз та дисемінований гістоплазмоз. Лімфома головного мозку або Б-клітинна неходжкінська лімфома. Це група пухлин лімфатичної системи, що формується з лімфоїдних клітин. Основними місцями локалізації новоутворень є лімфатичні вузли, селезінка, легені, кишечник та органи центральної нервової системи.
Інвазивна карцинома шийки матки, симптоматична ВІЛ-асоційована нефропатія та кардіоміопатія, кардіомегалія або ознаки лівошлуночкової недостатності, підтверджені на ЕХОКГ, рецидивуюча септицемія, зокрема нетифоїдний сальмонельоз, атипічний дисемінований лейшманіоз. Насамкінець, давайте розглянемо правильне формулювання діагнозу ВІЛ-інфекції. Воно виглядає наступним чином. ВІЛ-інфекція, клінічна стадія, захворювання, яке визначає клінічну стадію, класифікація згідно МКХ-10. Наприклад, ВІЛ-інфекція, клінічна стадія 3, рецидивуючий кандидоз, молочниця, ротової порожнини, 2 або більше епізодів протягом 6 місяців. Б24 – хвороба, зумовлена ВІЛ з проявами кандидозу. Або ВІЛ-інфекція, клінічна стадія 1, безсимптомний перебіг, стадія 1. З21 – безсимптомне носійство вірусу імунодефіциту людини. Якщо є кілька захворювань, які визначають клінічну стадію, то першим вказують той діагноз, який визначає продвинуту стадію ВІЛ-інфекції. Якщо є декілька захворювань однакової клінічної стадії, то першим вказують той діагноз, який більш ймовірно призводить до порушення стану здоров'я пацієнта. Приклади формулювань діагнозу ВІЛ-інфекції ви знайдете у додатках до цього відео.